Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, як робити домашнє завдання з дитиною і щоб це було більш-менш спокійно для вас. Це питання задали ви, дорогі глядачі, тому сьогодні ми з вами це і обговорюємо. То як же нам відноситися до навчання наших дітей і як же нам бути в цих ситуаціях? Звичайно, якщо це питання задала одна з наших глядачів, то це говорить про те, що моменти ці виконання домашніх завдань в молодшій школі є тим, що дуже інтенсивно напружує емоційний стан як матері, так і дитини. І коли ми говоримо про те, як же цей процес налагодити, нам варто враховувати певні особливості, певні закономірності, те, що відбувається в житті наших дітей під час навчання, а також в нашому з вами житті. Якщо ми говоримо з вами про те, що певні моменти можуть бути такими, що дуже напруженими в емоційному фоні, то це говорить про те, що це відбувається тоді, коли в нас з вами мало ресурсу. Коли ми з вами маємо мало сил для того, щоб щось робити, і коли в нас вже певний момент виснаження, відчуття втоми, потреба у відпочинку, в ці моменти ми з вами швидше починаємо зриватися на наших близьких і не витримуємо просто. Тобто, коли ми з вами знаходимося в стані більш-менш стабільному, коли в нас є сили, то ми багато чого можемо з вами вирішити нашими словами і не без підняття нашого тону голосу. Тож, коли ми говоримо, що це ми вирішуємо питанням нас, дорослих, то починати варто саме з наших сил, з нашого ресурсу. Щоб коли ми входили з дитиною в контакт з приводу її навчання, то в нас повинні бути сили на це, щоб ми могли це з нею вирішувати. Тобто робити уроки не тоді, коли вже 7, 8, 9 година вечора, коли ви вже втомлені після вашого робочого дня, і також дитина вже втомлена, щоб не було в її житті на протязі дня, в цей час вона вже втомлена. А ми хочемо, щоб наше домашнє завдання виконувалося як слід, тобто на це мають бути сили і також повинна працювати гарно кора великих півкуль головного мозку, бо наше навчання більш зосереджене на праці саме нашої аналітичної, раціональної частини нашого тіла. Тож, щоб працювала кора, то нам треба бути більш-менш спокійними, і це не має бути тоді, коли ми вже з вами втомлені. Це нам треба враховувати. Також зараз воєнний час в Україні, і я розумію, що ті люди, які знаходяться і поза межами України, все одно знаходяться зараз в стані стресу через ті події, які відбуваються в нашій країні, а також через те, як треба адаптовуватися до нового місця проживання, до мови, до інших особливостей, які є для нас незвичними, скажімо так. Так ось стан стресу є тим, який знижує працю кори великих півкуль головного мозку. Знижується активність праці кори, успішність знижується.
Якщо у дитини знизилася успішність, нам варто подумати, що є причиною цьому. Якщо ми говоримо з вами про молодших школярів, подумати, чому зараз знизилася успішність, чи викладач зараз той, з якого інформація не заходить дитині, дитина не сприймає цього викладача, є певні емоції у відповідь на те, що говорить викладач. Чи, можливо, якась сімейна обстановка, можливо, конфлікти між батьками, це теж дуже впливає на стан стресу чи його відсутність у житті наших дітей. Може бути, щось стосується стосовно однолітків, інших питань, інших сфер. Також, якщо батьки знаходяться в стресі, то зазвичай діти теж знаходяться в стресовому стані. Під час стресу діти навчатися не можуть так добре, як навчалися би без стресу. Нам це з вами треба враховувати. Також, якщо ми вже говоримо з вами про виконання домашніх завдань, нам, як батькам, варто подумати, що ми хочемо, щоб наша дитина була самостійною особистістю, яка потім в майбутньому буде долати шкільні навчальні перешкоди і впоратися з ними, чи ми зараз ставимо собі на мету гарну успішність і тому будемо робити домашнє завдання разом з дитиною або навіть дещо замість неї в чомусь. Якщо ми хочемо, щоб наша дитина була в майбутньому процвітаючою особистістю, яка буде долати труднощі і зможе це робити з Божою допомогою сама власноруч, то тоді ми з вами говоримо про те, що нам варто знизити вимоги стосовно успішності наших дітей. Тобто краще дитина зробить завдання сама, але на нижчий бал, ніж будемо робити разом, і бал буде вищий. Наше завдання як батьків слідкувати за тим, щоб дитина не мала прогалини в знаннях, щоб вона була здатна до виконання того завдання. Якщо вона його зараз не виконує, в чому причина, що вона не виконує? Чи вона його не розуміє, допомогти їй зрозуміти, що від неї вимагається в цьому завданні, в цій задачі чи в цій вправі, наприклад. Або в неї не вистачає певних знань, які вивчалися чи нещодавно, чи ще раніше. Вона ними не оволоділа, тому не може зараз впоратися. Тоді наше завдання зараз не спонукати дитину виконувати це завдання, чи кидати її, щоб вона сама його виконувала, чи виконувати його замість неї, а повернутися до тих втрачених знань, які необхідні для того, щоб дитина була спроможна це зробити. Тобто ми дивимося з вами на той варіант, коли дитина наша повинна бути спроможна виконати те завдання, яке перед нею поставлено. Чого їй не вистачає, щоб вона була спроможна? Над цим ми з вами працюємо. Тобто не разом виконуємо, не замість неї виконуємо, а даємо їй ті умови, щоб вона була спроможна впоратися з цим завданням. Коли дитина впорається з цим завданням, вона відчуває і здорову самооцінку, позитивне відношення до самої себе, що вона подолала ці труднощі, що вона впоралася з цим завданням. А вона прокачує навичку вирішення саме цього типу завдань, те, що їй буде потрібно і надалі в майбутньому і в школі, і також у виконанні майбутніх домашніх завдань.
І також вона вміє вчитися працювати з інформацією і актуалізовувати ті знання, які були в неї отримані раніше. Тобто наше завдання – допомогти дитині бути спроможною до виконання певних завдань. І при цьому бути готовими на те, що може знизитися рівень успішності нашої дитини. Наша мета, щоб дитина була самостійною особистістю в майбутньому, а не тою особистістю, яка отримала високі бали і при цьому не готова працювати сама, бо вона цього не може зараз робити. Тому тут я розумію, що з усією повагою до педагогічного колективу, до педагогів нашої країни, і не тільки нашої країни, розумію, що ця позиція не є такою, яка буде вам підтримуючою, тому що вам потрібно, щоб діти навчалися якомога краще і мали якомога кращий рівень навчальних досягнень. І все ж таки ми з вами стоїмо на стороні дитини. Щоб дитина була самостійна, процвітаюча, успішна, щаслива, наше завдання як батьків допомогти їй стати самостійною в певній мірі, як це буде безпечно і можливо. Тож навчання – це діяльність дитини, а не наша з вами діяльність. Ми, як провідники, допомагаємо їй створити ті умови, в яких вона зможе навчатися. Тож це багато залежить від нас. Які вимоги ми ставимо від дитини? Як ми відносимося до дитини? На що ми звертаємо з вами увагу? Чи на те, що в неї вийшло добре, чи на те, що в неї вийшло погано, і вона зараз не може нічого зробити з тим, що вийшло погано, вона тільки про нього думає, про те, що в неї вийшло погано, і вона не може навіть побачити, що в неї ще одне завдання не вийшло, а 5 вийшло. Вона бачить тільки це одне завдання. Тобто наша мета навчити дитину бачити більш об'єктивно і звертати увагу на свої досягнення більше, ніж на свої невдачі. З невдач ми робимо висновки, чому в мене щось не вийшло, що треба зробити в інший раз по-іншому, щоб з цим впоратися на майбутнє. Проаналізували і йдемо з вами далі. Помилки – це нормальне явище для людей, які розвиваються, повністю нормальне. Також ми з вами говоримо про те, що коли ми починаємо робити домашнє завдання з нашими дітьми, часто ми стаємо в позицію вчителя. Як вчителі, які вимогливі до наших дітей і які стають дуже такими, які хочуть певного виконання і певного рівня, щоб його досягнула дитина. Дитина наша в нас вбачає в першу чергу батьків, а не вчителів. І через те, що ми до неї в першу чергу батьки, а ми з вами постаємо в ролі вчителів, тоді у дитини в цей момент можна сказати, що немає і мами. Є вчителька тут вдома, а де ж ділася її мама? Немає тієї людини, яка для неї є теплом, затишком, захистом, підтримкою.
Якщо ми говоримо з вами про школу, то школа має бути для дитини місцем ресурсу, місцем, де дитина має якусь точку опори і де вона набирається сил. Не тим місцем, де вона виснажується і повністю втрачає саму себе, а тим місцем, де вона може наповнюватися тим, що їй зараз потрібно. І на це нам варто акцентувати нашу увагу. І останній момент, про який я хотіла б сьогодні говорити в розрізі цієї теми з вами, такий більш глибокий. Відносини чи навчання? Навчання мине, пройде, а відносини залишаться. Якщо ми з вами сваримося на нашу дитину через її навчання, це навчання стає між мною і між цією дитиною. Що тоді в цей момент відбувається? Ми з вами втрачаємо відносини, через які ми можемо впливати на наших дітей, які є єдиним каналом нашого зв'язку з дитиною, це наші відносини. Тож відносини набагато дорожчі для нас, ніж навчання. Навчання може бути різним, можуть бути різні погляди у нас і у нашої дитини. Але відносини – це та цінність, яка має зберігатися і на яку навчання не повинно впливати. З Богом у нас все це з вами вийде. Дякую вам за увагу. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.